Публікуються зараз на мобільному додатку «Київ цифровий» в тому числі. Тобто це великий комплекс. Ну, також ще працюю по іншим і різним напрямкам, таким як, наприклад, супроводження компанії Kernel з їх впровадженням ArcGIS подальшому. Також Геонадра та інші проекти також в цих приймаю участь. В принципі, окрім того, що Product Owner, ще я виконую роль більш другу, там, скажімо так, DevOps, саме по системі ArcGIS. Тобто розгортання, налаштування, створення додатків та інше.
Ну, дякую, стисло, дякую. Значить, до нас долучився Роман Писаренко. Ну, ті, кого я точно знаю, от, я знаю, Рома, ти можеш щось нам... Вітаю, да. Ну, Рома, тобі ще скажу, у нас Зеленський приїхав до нас сюди на острови. У нас сьогодні свято. <laughs> Да, Рома, скажи, будь ласка, трошки про себе, ну, як, що можеш там і так далі.
Добрий день всім присутнім. Я в даний момент проходжу службу в Міністерстві оборони. АркГІСом займаюся дуже давно, працював в 115-му картографічному центрі в Коцюбинському, потім в військовому інституті імені Тараса Шевченка. Дуже цікавить якраз робота з базами даних, бо це якби зараз є напрямком моєї безпосередньої діяльності. Тому буду вдячний, якщо хтось якісь цікаві ідеї запропонує, там, співпрацю і так далі.
Дякую. Ще у нас, ще раз дякую. Ну, я доповню. Роман Писаренко співпрацював плідно з компанією «Есрі Україна». Ну і зараз, я думаю, співпрацює, да? От, тобто, але він був викладачем військового університету Тараса Шевченка. І у нас, ну, багато чого є спільного, тому що ми займалися його курсантами, там, ну, багато чого було. От, давайте так, ті, хто долучився, тому що я повідомлення розмістив в цій групі по впровадженню містобудівного кадастру. Давайте коротенько, хто може і хто хоче, привітаємось, скажіть про себе, а потім вже...
Я, до речі, додам про свого колегу, який теж присутній. Це Дмитро Васильєв тут є. Він якраз таки відповідає за адміністрування автоматизованої системи оплати проїзду та якраз таки ГІС підсистеми щодо маршрутів руху громадського транспорту. Він далі може сам про себе розказати.
Дякую. Дмитро, ви можете? Хочете?
Доброго дня. Так, в принципі, вірно. Основа про мене сказано. Також займаюся написанням дисертації у сфері використання космічних знімків для визначення опустелювання. Власне, зараз більше цікавлюся ГІС навіть, ніж основною своєю діяльністю DevOps.
Дякую. Хто ще може долучитись до нас? Хоче? Ну, розповісти коротенько. Є бажаючі? Добре, тоді <laughs> традиційно. Я не знаю, чи треба включати в чаті, пишіть, якщо щось не гаразд, чи потрібно, щоб я керував там і так далі. Якщо привітання тут не дуже виходять, тому пояснюю. Я спочатку пояснив для тих, хто, може, пізніше приєднався. Нагодою стало зараз те, що звернулись за допомогою. Це не єдиний випадок, коли звертаються якраз з приводу отримання роботи там і так далі. Так, в даному випадку якраз справа йде, ой, до нас приєднується і приєднується. Вітаю, Ірина. Значить, в чому, ну, від себе хочу, тому що Андрій зараз пояснив, ну, я думаю, що це одне з таких великих впроваджень в Україні. Традиційно в Києві ці технології новітні впровадження, випробування проходять там і так далі. І я думаю, що якщо буде комусь потрібна, я думаю, допомога, то звертайтесь безпосередньо до нього, до його керівництва і так далі, з приводу впровадження і так далі. Тому що все, що відбувається, ну, особисто в курсі, які, ну, тим більше він доповідає, у нас контакт постійний. Але традиційне питання.
Серверні рішення, вони потребують спеціального підходу до впровадження, тобто розгортання баз даних, організація баз даних. Ну, от ще раз повертаючись до цієї діяльності цієї групи, яка займається містобудівним кадастром, вже другий рік. Другий рік ідуть обговорення відносно там налагодження бази даних, структури бази даних. І, чесно кажучи, ну, тут багато є чого, запитання, тут, ну, цим повинні займатися фахівці. А постійне страждання фахівців дуже складно знайти. Ну, ще окреме питання, проблема з фахівцями. Тому що не готують, ну, я не знаю такої спеціальності, щоб готували там, ну, як зараз визначається в КНУБА, там ніби там вони збираються. Такі фахівці не готуються в вузах. Такі фахівці самостійно доходять до повного рівня там і так далі. От, в зв'язку з тим, що нас все більше і більше, хтось бажає додати виступи, тому що в мене є там певна презентація, я готовий її там, ну, те, що я розповів, більш в такому вигляді. І матеріали всі, що у нас були попередньо і в 2015 році, і декілька днів я зараз ці матеріали опрацьовую і укладаю. Тобто хтось хоче долучитись, там, щось сказати, там, може презентацію зробити. Є такі бажаючі? Якщо ні, давайте тоді я все ж таки свою презентацію запущу. Хвилиночку. Тобто назва GeoDatabase, ну, була вигадана, я ще раз кажу, 15 років тому. І взагалі ми заходи, які ми проводили, ми тематичні заходи проводили там і по BIM-технології, по різноманітним рішенням іншим і так далі. Нагодою, ще раз повторюю, нагодою сьогоднішньої зустрічі стало те, що звернулося відносно посади в проєкті міжнародному, яка потребує певних технологічних знань в галузі серверів, серверних рішень компанії Microsoft, ArcGIS, вибачайте, Esri, от, і так далі. От, і ці серверні серверні рішення, вони потребують спеціалізованого підходу до організації структури даних, технічні питання, де зберігаються. Зараз в зв'язку з тим, що багато чого впровадження відбувається в хмарі, то ясна річ, то потребується там спеціальний підход. Значить, як з'ясувалось, посада, на яку хоче обіймати людина, яка звернулася до нас, вона це частина проекту. Я тут записав Занзібару, це Польща. Я спеціально так зробив. В Польщі зараз реалізується великий логістичний хаб, ну хаб, не хаб, центр логістичний на базі, я так понимаю, я так вважаю, що авіаційного хабу. От, і вони шукають фахівця, ну, до речі, звернення, може, хто таких знає, тому що в нас є люди, з якими співпрацювали там по тому ж аеропорту Борисполю і так далі. От, якщо такі люди, будь ласка, ну, допоможемо в частині підготовки, скажімо так, подання матеріалів і так далі. Може, від себе якісь підтвердження діяльності і так далі. От. Так от, в вимогах до цієї посади, до речі, вона називається Project Manager. От, ну, перелік: збереження, безперебійна робота додатків. Тут вказано, що Windows Server або Linux, тобто різні технології, і нормальна ситуація, коли людина володіє одною технологією. От. От. Планування, проєктування, підтримка систем ГІС, от, керування серверами, нагляд за зберіганням, налаштування ГІС рішень, створення спеціальних інструментів, бути в курсі тенденцій, це, ну, вимоги до, скажімо так, фахівця, який сам займається своїм розвитком і так далі. Керування дозволами користувачів, моніторинг, обробка інцидентів, <clears throat> та-та-та-та-та, співпраця з постачальниками. Як завжди, включають в ці вимоги до посади трохи зайві речі, тому що адміністратор не спілкується з постачальником, з ним спілкується спеціальна служба. От, участь в впроваджувальних роботах там і так далі. <clears throat> От, тому всі ці матеріали, і вимоги, от далі, інформатика або технічна, це в перекладі, ну, не дуже правильно. От, мінімум 2 роки досвіду адміністрування, досвід адміністрування IT-системи, там, ну, далі, далі, далі. Що цікаво, значить, звернулись до штучного інтелекту, які кроки повинні бути, щоб отримати цю посаду. Вказано 2 роки потрібно витратити на те, щоб пройти певний курс навчання. От, ну, тобто, а в даному випадку ця посада, <clears throat> вона моментальна, тобто це те, що зараз.